Привіт! Вітаю в себе на каналі всіх любителів електровелосипедів, у котрих немає 400 тисяч, щоб купити новий і поїхати в Карпати. Тут ми збираємо дешеві збірки, дешеві електровелосипеди бюджетом максимум до 1000 доларів. І в сьогоднішньому відео річ піде про другу частину, про переробку дефіс збірку мого нового велосипеда на каретковому двигуні Bosch, котрий був заблокований. Хто не бачив першу частину, ось залишаю отут у куточку. Перейдіть, подивіться. Так от, у сьогоднішньому відео я покажу вам фінальний варіант вже готового велосипеда. Варто його перероблювати так, як я, чи ні? І ми дізнаємося фінальний прайс цього байку. А перед початком відео рекомендую підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та бажаю вам приємного перегляду. І давайте трошечки відступимо і повернемося назад до минулого відео. Коли воно вийшло, воно зібрало такі непогані відгуки, мені сподобалося. Багато коментарів, лайків, підписок з цього відео прийшло. Людям сподобалося, але не всім. Я вам так скажу, 50 на 50. Були такі коментарі, щось по типу: навіщо ти споганив класний велосипед своєю переробкою? Але я не розумію, що тут можна було зламати, споганити, якщо цей велосипед вже в принципі на смітник йшов. Його не можна було використовувати, а мотор тим паче, тільки по запчастинам. Друга частина людей – це були ті, хто писали про крадені велосипеди, і ми вже цю тему розбирали в минулому відео. Теж, якщо не бачили, рекомендую подивитися ось по посиланню. І була третя група людей, котрим ця ідея дуже сподобалася, і вони не знали, що так можна зробити. Були слова підтримки, вдячності і стільки приємних слів. Так от, читаючи ваші коментарі, де ви казали, що збірка якось неповноцінна вийшла, та я й з вами 100% згоден, що сам велосипед на той час мені не дуже сподобався. І мені навіть почали ви в своїх коментарях давати дійсно корисні поради, як треба переробити цей велосипед, щоб він працював, майже на 100%, наскільки це можливо. І в той час у мене в коментарях з'явилася одна людина, котра давала посилання на шортс, так би мовити, свою саморекламу, в котрому він показав, як переробив такий самий, я маю на увазі такий самий там у людини двопідвіз на каретковому заблокованому двигуні, як він його переробив під контролер Кунтенг, дисплей, ручку газу, і все це працювало просто відмінно. Ось, до речі, подивіться це відео.
Всім привіт!
Хочу поділитися своїм маленьким досвідом з переобладнання двигуна Bosch Performance CX 4 генерації під китайський контролер Kuteng. Маємо такий дисплейчик KTL CD4. Маємо 5 режимів пас-асистента, маємо ручечку газа, маємо можливість ввімкнення штатної фари, яка була встановлена з заводу на велосипеді, з дисплею. Газюлька працює десь ось так. От спочатку пробуємо з мінімального газу. Ніяких ривків, рипіння, жужжання нема. Це максимальна швидкість. Приблизно 50 км на годину можна по прямій їхати на ручці газу. Отже, включаємо перший режим асистента, крутимо педальки. Асистент працює. Швидкість показує адекватно, звіряв з GPS-ом. Похибка там 1-2 км, в принципі, це нормально. І так що якось так. Якщо хтось не вірить, що це реально, це реально. Всього-навсього потрібно встановити пас-асистент, датчики холу, налаштувати це все правильно. І все буде працювати.
Погодьтеся, виглядає дуже якісно і суперово. І після перегляду того відео я для себе вирішив, що обов'язково, скоріш за все, постараюся зв'язатися з цією людиною з коментарів і попросити, щоб він мені допоміг з переробкою мого велосипеда. Але час йшов і ніяк не доходили до нього руки. Аж до того моменту, поки мені в особисті повідомлення не написав мій глядач, що він теж загорівся цією ідеєю купити такий самий проект і переробити його під ручку газу. І він так і зробив. Купив такий самий, як у мене, я маю на увазі велосипед з заблокованим мотором, до речі, теж Bulls, і зв'язався з моїм другим глядачем, котрий зміг йому допомогти з переробкою двигуна.
Всім привіт! Ось, може, комусь цікаво, як це виглядає всередини. Bosch Performance Line CX на датчиках Холла від китайського, який підключений від китайського контролера, в даному випадку на 17 А. Дисплейчик KTL CD5. Пробуємо.
Працює. Отже, включаємо асистент. Асистент робить. Помагаємо, провертаємо, їде. Десь воно так працює.
І після того, як я побачив готовий результат переробки велосипеда моїм глядачем на контролер Kunteng з дисплеєм і під ручку газу, та що він вміняємо почав працювати як треба, я одразу в цей момент загорівся, що почав розбирати свій велосипед, знімати мотор і терміново зв'язуватися з майстром. Зараз я хочу зробити невеликий відступ якраз на рахунок коментарів. Люди, залишайте свої коментарі. Вони можуть бути корисними комусь, в кого є проблема і він не знає, як з нею впоратися. Ви самі не знаєте, як своїми коментарями зможете комусь допомогти. І якщо це навіть буде самореклама, але корисна, обов'язково все одно залишайте свої контактні дані, чим ви зможете допомогти і все таке. От бачите, на моєму прикладі, чисто по коментарям, дві людини, як мінімум вже дві людини, змогли отримати ось такі класні байки. Я і ще один мій глядач. Тому не лінуйтеся, пишіть, пишіть щось корисне і допомагайте іншим. Так от, на рахунок майстра, що перероблював мені мій мотор. Звати його Артем, супер крута, адекватна людина, з котрою було приємно мати справу. Працює все настільки чітко, що, можна сказати, дав йому, цьому мотору, друге життя. І працює він майже на рівні, як заводські електровелосипеди. Тому, якщо шукаєш шарящого майстра по Bosch моторам, контакти в описі під відео. Ну а ми прямо зараз давайте детальніше подивимося на наш велосипед, подивимося на його комплектацію і що він з себе представляє. Своїми враженнями від поїздки, бо я вже проїхав на ньому за пару днів 150 кілометрів, я поділюся в кінці відео, так як і тестами на максимальну швидкість і дальність пробігу. Отож, велосипед у нас Bulls Copperhead Evo One на 29 колесах. Це модель 23-го модельного року. Це у нас свіжачок. Задній перемикач Shimano Deore на 10 швидкостей. Попереду зірка на 34 зубці, котра йде окремо від алюмінієвого павука, і шатуни на 170 мм довжини. Звичайні педалі топталки. Попереду встановлена вилка Suntour XCM на 120 мм ходу. Вона бустова, має вісь 15 на 110 мм.
Передній ротор в мене шимановський на 180 мм, але обидва ротори, що передній, що задній, в мене погані. На передньому колесі майже немає накату, бо диск взагалі кривий. Я його вже намагався порівняти. Порівняв, проїхав декілька кілометрів, десь там на спуску відтормозився сильно, все, він вже знову поведений. Коротше, йому вже не допомогти, треба буде з часом поміняти, але поки що так. Гальма дискові гідравлічні від виробника Tektro. Попереду я вже повісив свою супервелосипедну сумку IGB 3 нового покоління. Як же я сумував вже за цією сумочкою, де в мене зазвичай лежить бутилка з водою, камера, інструмент, насос. Ну, коротше, все, щоб поремонтуватися в дорозі, мультитул і водичка. Отож, внутрішня проводка. Дуже подобається короткий винос. Супер. Широке кермо, і тому управління дуже таке чітке. Тільки треба трохи різко повернути, бах, все спрацьовує ідеально. Після короткого виносу дуже потім важко перейти на щось більше. Це я вам скажу по своїм відчуттям. Сідушечка моя, з котрою я вже проїхав більше 6 тисяч кілометрів, перекочувала з минулого велосипеда, в принципі, як і підсидільний штир. Теж я його сюди переставив. Фірма крута, хто знає, той знає. <laughs> Так би мовити, навіть не повірите, але в здравому умі поставив собі катафоти. У порівнянні з минулим відео змінилися покришки. Я поставив сюди Maxxis Ardent Race з шириною у 2,35 дюймів. Оце, я розумію, вже покришки більш підходящі для цього велосипеда, тому що тут до цього були Maxxis Recon Race на 2,25. І на тих покришках велосипед мав вид, нібито якісь тонесенькі шосейні колеса. Ось зараз вже виглядає більш агресивно, хоча зазор на вилці, бачите, дозволяє поставити щось типу 2,6, 2,8. В принципі, як і на самій рамі. Але 2,35 поки що для мене оптимально. Ну що, з електричною частиною все більш-менш зрозуміло, все стандартно, майже як і в минулому відео. А от з електричною частиною помінялось геть все. Напевно, давайте почнемо з дисплею. А дисплейчик у нас КТ TF01. Як мені подобається ця остання нова модель дисплею від Kunteng. Вмикаємо. Це кольоровий дисплей, котрого є показники вольтажу, поточної температури, поточної швидкості, час в дорозі і дистанція. Скільки ми проїхали. Це загальна дистанція. Якщо то була добова, це загальна. Знову ж таки, температура, це середня швидкість, максимальна швидкість. Та, в принципі, все. Цей дисплей так органічно вписується в загальну композицію велосипеда, і мені дуже і дуже подобається. Велосипед виглядає стильно, акуратно, і ніхто з першого погляду ніколи не здогадається, що велосипед має таємне скрите минуле у цьому ось відтинку рами. Давайте подивимося, що приховує цей велосипед всередині. Зараз це мій перший погляд на цей велосипед після збірки. Ось тільки-тільки я зібрав. Тож давайте подивимося, як я розмістив все всередині рами, але тільки не смійтесь з мене. Колхоз там вийшов ще який, але, в принципі, воно працює, поки що працює. Отож. Ось два проводи, котрі виходять знизу з мотору. Це на пас-асистент, це на двигун. Давайте, напевно, почнемо з контролера. Контролер я розмістив в кейсі зверху. Спочатку планував знизу, але не зміг розположити акумулятор зверху, тому поміняв місцями. І ось що вийшло. Тут в мене додатково я огорнув, бачите, щоб було щільно і контролер, кейс цей не стучав по рамі. І як додаткова шумопоглинач додатковий. Коротше, ізоляцію зробив таку для цього кейсу. Тут в мене контролер, з якого виходить проводка. В принципі, вся проводка стандартна, нічого там такого немає. А акумулятор в мене, вгадайте, як він тут в мене зараз стоїть і не випадає. Коротше, це звичайна бутилка з-під води, 1,5-літрової, обрізана на половину. Бачите, її навіть не видно. Ось вона тут йде і закінчується. Це бутилка на 1,5 літри, котра прикручена до рами одною бонкою для фляготримача, тільки з зворотньої сторони. Бачите, я її викрутив і прикрутив оцю напівполовину бутилки до рами. І в неї вже вставив акумулятор, все доволі таки щільно і навіть таки приємно тримається. Знизу впирається, бачите, вниз рами. І все працює. Не знаю, назавжди я так залишу, чи, можливо, перероблю. Ще немає розуміння. Кабель менеджмент якраз тут вистачило місця Поки що так. Можливо, в майбутньому ще перероблю. Так, я з вами погоджуюсь, 9 ампер – це дуже і дуже мала ємність. Але, як бачите, в мене в рамі там не так багато місця. Дійсно, звісно, можна було і 12 навіть зробити, і якось там все це розмістити. Але я вирішив, що для такого першого тестового байку мені вже, в принципі, буде достатньо і цього. Тому що для мене це не просто велосипед, а це досвід. Досвід і знайомство з новими людьми. А ті додаткові 10-15 кілометрів до пробігу на асистенті для мене вже особливо не зіграють ролі. І якщо я захочу поїхати на якісь дальні подорожі, там на 100-150 кілометрів, то я просто поставлю зверху додатковий акумулятор на 15 ампер. Зараз я проведу тест на дальність пробігу тільки за рахунок асистування в режимі асистент без використання ручки газу. Бачимо 42 вольти, повна зарядка. На цю інформацію немає сенсу опиратися, тому що, як я вже казав раніше у відео, поки що не підключений датчик швидкості. Ну що, будемо їхати. Я планую десь приблизно, розраховую на те, що велосипед в режимі асистування на першому і другому режимі проїде приблизно 45-50 км, а там вже як вийде. Тому поїхали. І як підсумок мені вдалося подолати, зараз ви бачите на екрані, 60 км в першому і другому режимі асистента. На комп'ютері показує загальний пробіг вже 126 км і 5 годин в русі. До речі, плюс-мінус він показав правильно. Я не зовсім розумію, як так трапилося, але було 66, зараз 126. Ну, якось він так навіть порахував плюс-мінус правильно, хоча в мене відсутній магніт.
Він ззаді, позаду повинен стояти провід на датчик, з датчика швидкості, котрий зчитує і тут до ротора. У мене його немає, але він якось так плюс-мінус навіть і порахував вірно. Середня швидкість була 20 км на годину. А тепер я хочу розказати про найголовніше, як для мене. Ні, це не ціна, <laughs> це потім. А про відчуття. Які відчуття від їзди на ось такому переробленому велосипеді? І повірте, мені є з чим порівняти. Пару відео назад, декілька так, в мене був огляд на міський електровелосипед, теж на каретковому двигуні, але там був інший мотор, там Active Line Plus був. В мене Performance CX, наче, я вже збився там. Gen 4, коротше, четвертої генерації. Так от, але там було обмеження у 25 км на годину. Но мені цікавіше, як він веде себе в режимі асистенту. Так от я вам скажу, що взагалі ніякої, от від слова зовсім ніякої різниці у поведінці велосипеда при русі немає. Що той велосипед, що цей на двигуні Bosch їдуть однаково. Звук мотору, як працює велосипед, теж однаковий. До речі, я забув сказати, що в мене стоїть там синусний контролер Kunteng на 22 ампери. Майстер Артем мені казав, що бажано поставити 25 і він буде ще веселіше їхати. Але я щось так вирішив перестрахуватися і нехай буде 22, це оптимальний варіант. Так от, їде він, що той велосипед на заводському моторі, не перероблений, все просто новий, і цей по відчуттям однаково. Робити так, як я робив в минулому відео на китайському 13-амперному контролері, я не раджу. Гімно, забудьте про те. Звук жахливий, коротше, все жахливо, їхав велосипед рвано. Ну, коротше, мені не подобалося, як він працює. Хоча навіть розганявся він доволі таки непогано, в принципі, на рівні з тим. Я не знаю, як це можливо, що там 13-амперний, тут 22-амперний, і їдуть вони приблизно по швидкості однаково. Не знаю, як це працює, але факт є фактом. Коротше, знайшов більш-менш горбату дорогу для моїх тестів саме те, що треба. Будемо тестувати цього красеня на максимальну швидкість як на асистенті, так і тільки за рахунок ручки газу. Вимірювати швидкість будемо по страві, тому що в мене вона показує неправильно через те, що відсутній датчик швидкості. GoPro в мене немає, тому доводиться ізвращатися з телефоном. Намагаюся якось плюс-мінус налаштуватися. Тому ми вмикаємо п'ятий режим асистенту.
І даємо повний газ. Максимальна швидкість їзди з асистентом склала 48 км на годину. А зараз тією самою дорогою проїдемося від ручки газу і заміряємо максимальну швидкість. Перемикаємося знову ж таки в п'ятий режим і повний газ в пол. А от за рахунок тільки однієї ручки газу максимальна швидкість склала 34 км на годину. Ну і, напевно, головне питання, котре цікавить кожного з вас, так скільки же мені обійшовся цей велосипед вже готовий у зборі. Скажу чесно, мені було важко порахувати це, тому що я почав його збирати ще в березні. Розумієте, зараз вже кінець липня, а почав я його збирати 11 березня. Але все ж таки я все підбив, пошукав по архівах всі мої витрати на доставки, на відправки. Коротше, мотор декілька разів відправляв, отримував. Ну, коротше, і все таке, всі комплектуючі. Коротше, абсолютно все. Фінальний прайс вийшов приблизно 31-32 тисячі гривень. Це вже потолок. Цей велосипед би, якщо я зараз зі своїми знаннями збирав би заново, то він би мені обійшовся десь приблизно 28 тисяч. І я вважаю, що це просто супер крутий цінник, як для такого файного заводського байку, котрий виглядає не колхозно. І в нього, бачите, чисто, все чисто, немає ніяких контролерів, немає ніяких проводів, немає ніяких акумуляторів. Вигляд він має просто бомбезний. Тому я всім, кого є таке питання робити щось подібне чи ні, рекомендую, беріть, робіть. Контакти майстра, котрий вам зможе допомогти, залишаю в описі під відео. І ще наприкінці минулого відео я сказав, що скоріш за все буду його продавати, бо треба збирати нові проекти. Так от, я на ньому покатався і передумав. Ні, це мій основний велосипед на наступний рік. І єдине, на що я згоден його поміняти, так це на електродвопідвіс. Тобто мені цікавить саме такого типу велосипед, але на двопідвісній рамі. Тому якщо, може, в когось є щось подібне заблоковане, я готовий у вас його придбати. А поки будемо їздити так. Ви тільки подивіться, яка прекрасна природа, що можна отак от виїхати, покататися. Звісно, не на велосипеді за 400 тисяч по Карпатам, але теж непогано. Тому, якщо вам сподобалося відео, воно було для вас корисним, вам сподобався мій велосипед, то поставте нам вподобайку, підпишіться на канал. Тут ще буде багато Чого цікавого, корисного про переробки, збірки, про електровелосипед і електротехніку. А можливо, в майбутньому і про електроавтомобілі. А от то вже забігаю наперед. Тому підписуйтесь на канал та бажаю вам миру, злагоди та на все добре!